Сьогодні ми звернемо увагу на моторику.
Моторика – це рухова активність організму або властивості організму виконувати визначений порядок дій для досягнення певної мети. Особливу увагу під час гри з дітьми треба приділяти дрібній моториці, тому що в неї є важлива особливість. Вона дуже тісно пов'язана із нервовою системою, зором, увагою, мовленням, пам'яттю та сприйняттям людини. Доведено, що розвиток навичок дрібної моторики безпосередньо впливає на розвиток мовлення дитини та зростання рівня інтелекту. Хочу вам запропонувати один із видів діяльності з дітьми в домашніх умовах. Для цього вам потрібні гарний настрій та бажання весело провести час з вашим чадом та деякий інвентар, невеликий контейнер або ємність для води, різні столові прибори, наприклад, шумовка, ложки, виделки, фрукти, різні м'ячики. Спочатку ми демонструємо дитині спосіб виконання власним прикладом, а потім пропонуємо повторити їй. В ємність з водою опускаємо декілька предметів. Спочатку можна покласти фрукти або м'ячики та запропонувати дитині дістати їх певним предметом. Спочатку правою рукою, потім лівою, а потім двома одночасно. Після цього перейти на інший вид предметів за такою схемою. Тут можна використовувати і виделки, і шумовки, а потім порівняти, яким предметом було найлегше дістати, а яким важче. Це важливий вид рухової активності, який потребує координованої роботи значно більшої кількості груп дрібних м'язів рук та високої точності.
А що було легше робити, а що тяжче?
Чаще було апельсину і яблуко виловлювати.
І якою рукою?
Лівою.
Сподобалось?